Привіт усім! До нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Коли я була заміжня, мене не покидало відчуття, що чоловік мені зраджує. Ніколи його не ловила ні з ким, не знаходила в телефоні чужих повідомлень, але думка, що він мені зраджує, не покидала мене. Якось я пішла зі своєю старою знайомою в кафе. За розмовою вона трохи зніяковіла і сказала: «Наталя, я не знаю, як тобі це сказати, але ти варта того, щоб знати. Словом, я бачила твого Олександра минулого тижня в ресторані з якоюсь дівчиною. Вони трималися за руки, але більшість часу вдавали, що просто спілкуються як друзі. Після розмови я замислилася і почала пильно стежити за своїм чоловіком. Якось я прибирала у нього автомобіль і натрапила на пачку презервативів, яка була вже розкритою. Не вистачало двох штук. Недовго думаючи, я взяла цю пачку, проколола голочкою, у будинку знайшла пекучий перець, розвела його з водою і опустила туди предмет чоловічої зради на кілька хвилин. Після того, як вони висохнули, поклала їх на місце. Наступного вечора Олександр прийшов додому після роботи і майже відразу пішов, сказавши, що потрібно допомогти мамі перенести меблі. Минуло кілька хвилин, і до мене зателефонувала моя найкраща подруга. Попросила поради. Каже, що займалася коханням зі своїм хлопцем і тепер у неї все пече. Чоловік прибіг додому і відразу побіг до холодильника. Дістав звідти пакет із льодом і так просидів з ним всю ніч. Мені сказав, що опікся. Не треба пояснювати, чому один втратив дружину, а друга – подругу. Вони не знають, що це моїх рук справа. В коментарях пишіть свої думки, як вам затія дружини.